Під одним результатом у мене дівчинка там скинула шість кілограмів, тобто була п'ятдесят шість, стала п'ятдесят, п'ятдесят один. А мені залетів коментар, що ви доводите людей до патологічної сухості. По-перше, я проти ем, критичного схуднення, завжди про це говорю. А я про все ж таки відповідність індексу маси тіла, тобто відповідність е, розмірів, да, ваги нашого тіла до медичних норм, нормативів, а не до краси сухості, тому що краса сухості – це інколи пульсійна, тобто для фотосесії, для виступу і так далі. Да? І я таким не займаюся. По-перше, я не бачу естетичної краси в худих людях. Я люблю, а, да, я експерт по схудненню, <laughs> але я люблю такі прям сочні форми. Але сочні форми не за рахунок кістки, жир і шкіра. Я люблю, звісно, м'ясистих таких прям, щоб і жопка була, і плечі були, і грудна клітина така нормальна, здорової жінки, і ляшечки трошки були здорові, а не а, патологічно худої. Так що, коли мені закидають, що я когось довожу до патологічної сухості, а, ні, мені естетично це не подобається, завжди про це наголошую. І тому мої дівчата точно сочненькі, красивенькі, здоровенькі і а, патологічних худишек я вивожу на набір маси, і вони навпаки в мене їдять, як не в себе, щоб я за кожен сто грам борюсь. Так що no-no-no, це не про мене.